Пункт пропуску Устилуг. Від майже повного знеструмлення області минула доба. Фури, легкові та авто до семи з половиною тонн чекають своєї черги в окремих смугах. У кожній до ста транспортних засобів. І всю цю добу стоїть Сергій Рубан. Неприємно, та не нарікає.
Їду з Житомира, їду до Замостя в Польщу. А стоїм сутки, не було електроенергії.
Угу.
Поэтому тяжко. Ми ж водії запасливі, поэтому маємо їжу, воду, все маємо. Ну, що скажеться, треба терпіти чи щось робити. Поборемо, може, тоді буде все добре.
Трохи менше доби чекають своєї черги і водії менш габаритних автомобілів. Їхня загальна маса не повинна перевищувати сім з половиною тонн. Улітку, щоб розвантажити ягодин, їм дозволили їхати через Устилуг. Важко через черги, але причини затримок розуміють. Ці обидвоє водіїв вирушили з Ковеля.
Я став вчора в дванадцятій, близько дванадцятої години ночі.
Угу.
Ну, з перебоями так. Рух трошки ускладнився. Кажуть, комп'ютери летять, все, програми стоять.
Угу.
Ну, набагато, набагато довше. Цілу ніч стояли, нічого не рухалось взагалі. Оце зранку вже годин, я не знаю, дев'ятій, десятій почало рухатись. Ну, зараз більш-менш нормально.
Стою в очереді вже з вчорашнього дев'яти вечора.
Угу.
Ось. І ще тільки п'ятий тільки буду на заїзд. Вже всі продукти, все поз'їдав, сигарети поскурював. Добре, що хоч машина гріє. От.
Ну, скільки пального вже спалили?
Дуже довго. Літрів тридцять вже спалив.
Поки оце.
Та, звісно, тут ж вночі ж було мінус, мінус два, мінус три було.
Угу.
От, і стояв трохи, мусив грітися. Ти ж розумієш, то ж в країні ж видно, що робиться. І понятно, чого так погано пропускають. То інтернету немає, то світла.
Вони розповідають, що найшвидше рухається черга з легковиків. Це ж підтверджують і їхні водії. Чи довго ви стояли?
Ні, не довго, хвилин сорок.
Хвилин сорок, так?
Так.
Тобто черга рухається швидко.
Ну, бувало і швидше.
Угу. А що заважає?
<laughs> Спереду машини.
І все?
<laughs> Хто його знає, що там на митниці робиться?
Чи довго стоїте?
Довго.
Довго, так?
Так, четверта година.
Думаєте, в зв'язку з чим можете стояти?
В зв'язку з ситуацією вчорашньою. Я питала в кількох людей, але ніхто не знає причини, чому довго стоїмо.
Угу. Ну, а скільки,
Ну, це якби моя догадка тільки. <laughs>
скільки орієнтовно машин було перед вами?
Машин сорок-п'ятдесят.
Пункти пропуску мають свої генератори, і коли централізоване енергопостачання зникає, вмикаються прилади. Але потрібен час, щоб відновити доступ до баз даних, які від роботи генераторів не залежать.
В момент переключення з основного на резервне живлення можуть мати місце затримки, а саме можуть виходити з ладу бази, Так як є перепади напруги, тому попрошу всіх з розумінням віднестися до цих ситуацій, які всі ми є. Прикордонний контроль та інші види контролів в пункті пропуску з зникненням світла не припиняються.
Проте через збільшення обстрілів кількість охочих покинути Україну не зросла, а от кількість ухилянтів не зменшується. Від початку війни виявили триста п'ятдесят сім осіб із підробленими документами. З них сто двадцять одна людина намагалася виїхати за фальшивими документами студента, сто троє за підробленими документами військовозобов'язаного. Фейсбук-сторінка Західного регіонального управління Держприкордонслужби що три години повідомляє про кількість автомобілів перед пунктами пропуску кордону з усіма державами. Тому нині, плануючи поїздку, варто виїжджати заздалегідь, враховуючи непередбачувані ситуації.